Медики з Угорщини знову в Ужгороді. Як завжди, завітали у шелтер міста, провели прийом пацієнтів, зробили назначення, видали ліки пацієнтам. А цього разу приїхали ще й з подарунками для дітей. З часу Великої війни лікарі-волонтери з країни-сусідки приїздять на Закарпаття щомісяця, аби допомогти у лікуванні переселенцям, що через війну опинилися далеко від своїх домівок. Безкоштовно лікують, надають ліки, а за потреби організовують для своїх пацієнтів і лікування за кордоном. У час передноворічних свят вирішили для своїх пацієнтів зробити справжнє свято.
Сьогодні, як завжди, провели обстеження пацієнтів, і потім у нас була святкова програма.
Gyógyszereket pótoltuk, mert ugye mi beállítunk sokszor olyan gyógyszereket, amiket folyamatosan kell szedni, magas vérnyomásra, alvás problémákra, hangulatra.
Ми малювали, співали, читали вірші. Це дуже важливо, що люди можуть трохи відволіктися від тих труднощів, які є в їх житті.
Ezeket ugye elfogytak, pótoltuk, vagy esetleg átállítottuk a gyógyszereket, meg sokat beszélgettünk az emberekkel.
Персональні подарунки ми даруємо вже другий рік. Діти писали листи, свої побажання, і ми їх передали всім нашим колегам та партнерам.
Volt ma is, meg már múltkor is, de ma különösen, hogy
Організувати індивідуальні подарунки для малечі зголосилося чимало благодійників. До збору долучилася і громада міста Будайорш.
És amikor tavaly fölmerült az karácsonykor, hogy ajándékokat szeretnének gyűjteni a gyerekeknek, akkor rögtön az önkormányzatunk mellé állt, és megkérdeztem, hogy esetleg egy műsort ne hozzunk el, és akkor nagyon örültek ennek.
Лікарі розказали, що хочуть влаштувати свято для дітей, і ми захотіли взяти участь. Нам передали листи, що писали діти, і відповідно я з моїми колегами почали полювати на ті подарунки, які просили дітлахи. Ми у нашому місті так само думаємо про війну в Україні, як і ці лікарі.
És ez szomorú, hogy ma is itt kell legyünk, mert ez azt jelenti, hogy a háború még tart.
Ми так само хочемо допомогти і робимо це як можемо.
De ugyanakkor meg nagyon jó érzés volt együtt lenni ezekkel a gyerekekkel, és egy kis örömet szerezni.
Минулого року ми теж були тут, і я радію, що ми знову побачили дітей.
Окрім подарунків, для малечі підготували і святковий концерт. Гості свята виконали для малечі українські колядки та пісні. Свято організували у кількох шелтерах Ужгородщини. Разом з дітьми впродовж 2 днів лікарі ще й малювали.
Це ми сьогодні малювали з дітьми. У планах розірвати цю картину на маленькі шматочки і роздати нашим спонсорам. Вони зможуть покласти ці малюнки собі в рамочки. Це як така маленька подяка за їх добро, а також така маленька частинка України.
З подякою українська малеча не забарилася. Гостям теж подарували святкові виступи.
Подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок.
Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай.
Медики радіють, що змогли подарувати дітям свято. І хоч це була остання зустріч із їх пацієнтами у цьому році, свою лікарську місію обіцяють продовжити і надалі.
Szóló ajándékok legyenek.
Ми будемо приїжджати, адже ми взяли відповідальність за здоров'я цих людей.
Azt gondoljuk, hogy ennek az is jelentősége, hogy az sokkal szebb.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.